Всім привіт на моєму каналі! Я сьогодні отримала посилочку з новою вишивкою. Хочу зараз зробити розпаковочку і, звичайно, поділитися з вами. Як завжди, я всі свої вишивальні покупки показую вам. Це замовлення було вже не з Китаю, а від нашого українського виробника. Я, звичайно, вже пакет на новій пошті відкрила з посилкою, тому що передивляюся на новій пошті, що мені прийшло, тому що в мене нещодавно була така ситуація, що якби мені дали не мою посилку, а я це побачила вже аж по дорозі додому. Звичайно, я поїхала, поміняла все, але не хочу більше таких ситуацій, тому перевіряю завжди посилочки свої на пошті. Звичайно, заглянула вже в пакет, але відкривати все будемо разом з вами. Тут прийшла вишивка. Тут прийшла вишивка, в пакеті нічого немає, забираю його. Яка саме вишивка, зараз все вам покажу. Так, закрию всі дані, покажу вам, як називається магазин. СКАРБ УКР. В цьому магазині я робила замовлення вперше. Значить, що тут мені прийшло? Перше, що я бачу, це велике полотно з нанесеним малюнком. Замовила я ось такий будиночок собі для вишивки. Я давно хотіла відшити якийсь дуже гарний будиночок. Багато чого дивилася в інтернеті. Звичайно, від фірми Dimensions мені багато чого подобається, і саме будиночки багато які. Також від інших виробників, але буквально декілька днів тому просто забила в пошукові в інтернеті вишивка будиночки, і мені підтягнуло різні картинки, і однією з перших картинок це був ось такий будиночок. Я коли його роздивилася по тому фото, мені настільки сподобалося, тому що це саме той будиночок, який я хотіла би відшити. Він мені дуже-дуже сподобався. Зайшла я в цей магазин СКАРБ УКР. Побачила, що там дуже багато вишивок є саме бісером, але бісером відшивати мені не дуже подобається, нитками подобається набагато більше. І там є, наприклад, полотно можна вибрати для відшиву бісером, для відшиву нитками, також в набір вибрати або бісер, або ниточки. Я, звичайно, вибрала набір для відшиву нитками. Так, зараз я відкрию цей пакет і дістану саме полотно.
Полотно дуже велике. Таке забираю в сторону. Тут також є схема по відшиву. Схему я, звичайно, показувати не буду. Вона йде на двох листках. Тут бачу по схемі, що немає бекстічу. Також є тут ключ з номерочками ниточок. 38 кольорів ниточок в наборі. Ось така схема. Трішечки покажу на двох листочках. Листки звичайні А4, не глянцеві. Ну, звичайно, я схему використовувати не буду, тому що в мене є нанесена схема на канві. Схему забираю в сторону. Полотно таке прям велике. Ось так, запаси дуже великі по краях ідуть. Звичайно, трошечки піксельний, мені здається, буде цей будиночок саме на цій канві. На фото було трішки, мені здається, не так, але, надіюся, буде після відшиву все гарненько виглядати. Я не знаю, що це за полотно, тому що я ще не дуже в тканинках розбираюся, скажімо так. Воно з обратної, з цієї нижньої сторони покрите флізеліном, здається, да, тоненьким шаром, таким тоненьким флізеліном. Подобається те, що дуже гарно обверложені края. Подивіться, як все акуратно зроблено. Це не реклама цьому магазину, я просто вам розказую, показую своє замовлення, тому що саме в цьому магазині я замовила перший раз набір для відшиву. Ось такий будиночок. Я не знаю, хто виробник такої картини в оригіналі. Я, здається, відшив не бачила ні в кого саме такого будиночка. Не знаю. І тут бачу такі крупні ці позначки, це як відшив на 11 каунті. Тому що я вже одну картину на 11 каунті відшивала. Там теж такі прям крупні великі хрестики були. І тут, мені здається, буде так само. Відшив як на 11 каунті. Ось так чітко позначені всі значки. Мені здається, всі ці квіточки біля будиночка, біля забору можна відшити бісером, буде дуже гарно. Але я побачу потім в процесі.
Звичайно, полотно дуже таке велике, запаси такі нівроку, великі. Це чудово. Побачу ще, як буде відшиватись на цьому полотні, тому що я на такому ще не відшивала. Так, і зараз ще відкриємо цей пакетик. Тут ниточки повинні бути. Так, звичайно, тут ниточки DMC. Ось так їх багато. Покажу вам поближче. Лампа відсвічує. Ось так багато моточків з нитками DMC. Я, мабуть, буду відшивати цю картину в три ниточки, тому що там такі великі позначки, для того, щоб заповнити гарненько всі хрестики, щоб все гарно виглядало після відшиву, мабуть, буду відшивати в три нитки. Дуже багато кольорів. Так, там, я казала, 38 кольорів має бути. Також зараз покажу вам всі ниточки поближче. Дуже гарні кольори. Звичайно, після відшиву такими нитками картина буде виглядати дуже гарно. Подобається мені особливо ось такий смарагдовий колір. Краса. Ось такий гарненький набір я сьогодні отримала. Відео, звичайно, вийде коротеньке, але дуже захотілося поділитися з вами своєю обновочкою, показати вам, що я придбала. Сам будиночок мені дуже-дуже подобається, з радістю буду його відшивати. Звичайно, буду показувати вам свої просування по цій картині, що в мене виходить. Також, якщо ви вже відшивали такий будинок, пишіть мені в коментарях, як вам процес та результат, чи ви задоволені тим, що вийшло. Кому цікаво, ссылку на магазин, де я придбала цей набір, я залишу під відео. Ну а на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в новому відео.